Всім привіт! Сьогодні ми зануримось у дуже цікаву тему – як створити власного AI-асистента, який буде на 100% безпечним і приватним. Я покажу вам такий собі рецепт нашого асистента, якого ми звемо Дарина, і поясню, чому саме LFS Workflow – це просто ідеальна платформа для таких задач. Ну що, поїхали?
Знаєте, ця цитата влучає прямо в яблучко. І це, що найголовніше, вже давно не наукова фантастика, а технологія, доступна просто зараз. Ми покажемо, як побудувати саме такого супербібліотекаря для вашої компанії.
Давайте почнемо з проблеми, яка, я майже впевнений, знайома дуже багатьом. Це справжній головний біль для бізнесу – неефективний повільний доступ до внутрішньої інформації. Просто на секунду задумайтесь, скільки разів ваші співробітники витрачали години, щоб знайти якийсь потрібний регламент чи інструкцію, а скільки помилок траплялося через те, що хтось користувався застарілою інформацією. Кожна така хвилина, по суті, це ж втрачені гроші.
І от ми підійшли до ключового моменту. Величезні обсяги надзвичайно цінної інформації, всі ці регламенти, договори, інструкції, вони просто лежать мертвим вантажем, замкнені в папках на серверах, замість того, щоб активно працювати на ваш бізнес.
До речі, саме про цей невидимий актив ми дуже детально говорили в одному з наших попередніх матеріалів. RAG – це, власне, і є той ключ, який робить цей актив видимим і корисним. Посилання, звісно, знайдете в описі.
Але знаєте, проблема неефективності – це ще півбіди. Існує набагато-набагато серйозніша загроза, особливо коли мова йде про використання публічних сервісів штучного інтелекту.
Ну от серйозно, чи готові ви згодовувати свої фінансові звіти, дані клієнтів чи тим більше комерційні таємниці якимось зовнішнім сервісом? Думаю, для більшості компаній відповідь буде очевидною – категоричне «ні». Це просто величезний невиправданий ризик.
Погляньмо на це порівняння. Воно дуже наочне. З одного боку, у нас є публічний ШІ, високий ризик витоку даних і, чесно кажучи, досить загальні відповіді. А з іншого – ваш власний асистент, повний контроль, 100% безпека і відповіді, що базуються виключно на ваших унікальних даних. Як на мене, вибір очевидний.
Гаразд, то як же отримати всі переваги штучного інтелекту, але уникнути ризиків? Рішення є, і ми для себе називаємо його супербібліотекар.
Якщо казати технічною мовою, то ця технологія називається RAG. Якщо ж по-простому, то це такий спосіб, така архітектура, яка ніби заземлює потужну мовну модель, тобто змушує її давати відповіді, спираючись не на весь інтернет, а виключно на ваші внутрішні, приватні документи.
І оця аналогія з бібліотекарем, як на мене, чудово все пояснює. Раніше що ми робили? Бігали між полицями з ключовими словами. Зараз можемо запитати ChatGPT, але він, по суті, бібліотекар, який ніколи не був у вашій приватній бібліотеці і нічого не знає про ваш бізнес. А от rag – це ваш особистий, геніальний бібліотекар, який знає вашу бібліотеку просто досконало. От, наприклад, коли ви питаєте нашу Дарину, як працюють динамічні ролі, вона не йде шукати в інтернет. Ні. Як видно на схемі, вона спершу розуміє суть вашого запиту, потім знаходить найрелевантніші документи у нашій внутрішній бібліотеці на pgvector, далі читає їх за допомогою мозку ollama, який працює на нашому ж сервері, і тільки після всього цього генерує точну відповідь.
І ось ключова, найважливіша перевага для бізнесу, яку варто підкреслити ще раз. Ваші дані ніколи не покидають ваш периметр. Це гарантує абсолютну безпеку та конфіденційність. Крапка.
Добре, але як поєднати всі ці компоненти – бібліотеку, мозок, користувача – в єдину надійну систему? Ось тут на сцену виходить LFS Workflow, яка і стає ідеальним фундаментом для вашого супербібліотекаря.
Так чому ж саме LFS Workflow? Ну, по-перше, безпека, все залишається у вашому контурі. По-друге, ви можете дуже гнучко і чітко контролювати доступи, хто до якої полиці в бібліотеці має доступ. По-третє, LFS ідеально оркеструє, тобто керує всією взаємодією компонентів. І, мабуть, найголовніше, ви можете вбудувати такого асистента прямо у ваші щоденні бізнес-процеси.
Оця здатність легко з'єднувати різні інструменти, вона ключова. Ми, до речі, показували, наскільки це просто у нашому огляді про інтеграцію через n8n. Обов'язково перегляньте, щоб побачити, як це все працює на практиці. Посилання, як завжди, в описі.
І, до речі, якщо вам цікаві такі практичні рецепти, що поєднують штучний інтелект та управління бізнес-процесами, то підписуйтесь на наш канал. Так ви точно не пропустите наступні випуски, де ми ділимося лише перевіреними і робочими рішеннями.
Тепер, коли ми з технологією більш-менш розібралися, давайте поговоримо про стратегію. Тому що впровадження таких систем – це не просто якась оптимізація, це справжня ключова конкурентна перевага. Повірте, той, хто першим навчиться ефективно використовувати власні дані, отримає величезну перевагу на ринку. Не варто чекати, поки ваші конкуренти зроблять це першими. Починайте використовувати свої знання як стратегічний актив вже сьогодні. Якщо ви вже готові обговорити, як саме такий помічник може вирішити ваші унікальні завдання, наша команда готова допомогти. Вся контактна інформація за посиланням просто під цим оглядом. Будемо раді поспілкуватися.
Підсумовуючи, головне, що варто запам'ятати: RAG – це не якась страшна, надскладна чи недоступна технологія. Ні, це практичний інструмент, ваш особистий експерт, який завжди під рукою.
А LFS Workflow, у свою чергу, надає готову надійну інфраструктуру, щоб побудувати цього експерта швидко та безпечно. Настав час змусити ваші знання нарешті працювати на вас.
Дуже дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб точно не пропустити наші наступні розбори. До зустрічі!